Ходиш по місту, тінь неприкаяна, носиш по місту тіло важке, ходиш і ходиш, в очі вдивляєшся, в очі вгризаєшся, а може це ти? Саме ти? І з тобою все в серці зміниться, переінакшиться, зліпиться, злюбиться, зцілиться. Без обіцянок, образ і очікувань. З поглядом, з слухом і усміхом. Дякую. Вічно б на тебе дивитися, милуватися, не боятися втратити все. Не боятися з'єднатися і все як з нуля, чесно по-справжньому, цегла за цеглою. Неквапно і з мудрістю творити світи. Де ж ти? Саме ти. Теж ходиш по місту, як я?